Ракетний удар, повітряна тривога, пожежа та домашнє насильство. Як діяти під час таких ситуацій та куди звернутися по допомогу? Для жителів Сторожинецької територіальної громади створили порадники безпеки. Як виникла така ідея створення таких довідників, розкаже Альвіна Абрамчук.
Порадник безпеки – проєкт Асоціації громадських радників, який впроваджують у семи областях України. На Буковині його презентували у Сторожинецькій громаді. Півроку представники місцевого самоврядування разом із поліцейськими та рятувальниками обговорювали загрози та виклики сьогодення.
Було проведення опитування мешканців Сторожинецької громади. Під час опитування було виявлено різні питання, різні проблеми, з якими стикаються мешканці. В тому числі це може бути проблема спалювання опалого листя, може бути проблема знаходження уламків ракет і різних вибухонебезпечних предметів. Також безпеки дітей, домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства.
У рамках проєкту розробили інформаційні плакати, порадники безпеки та наліпки з ку ар-кодом, які роздаватимуть у громадських місцях Сторожинеччини та навчальних закладах.
Цей посібник, він нам дасть можливість більше розширити і поглибити знання наших учнів і нашого колективу із цього питання.
Порадники безпеки отримують люди з інвалідністю Сторожинецької територіальної громади.
Всі люди з інвалідністю, вони обмежені в рухах, є хто на візках і тому подібне. Да, ну ми стараємося в, в своїх заходах це, можливо, зробимо теж такі е, піар-коди, можливо, зробити невеличку пам'ятку таку, надрукувати, да, і просто вже персонально до них заходити, їм давати, щоб вони все-таки, все ж таки мали якусь уяву, саму таку елементарну для того, як себе вести в тих чи інших ситуаціях під час військового стану.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.